Я зробила на вихідних буквально. Ходила гуляти з хлопцем і такий подаруночок отримала.
До речі, поки буду готувати, я люблю ще щось дивитися. І собі гарячий шоколад зробила.
Я просто розчарована. Це вийшло зовсім не те, що я хотіла.
Далі.
Красота. Я вирішила гірлянду включити. Чи може мені не подобається тільки детальний опис. Тут просто те, що відбувається за секунду, описується буквально в чотири-три сторінки.
Алло, привіт. Guten Tag.
Всім привітик! І це перше відео в дві тисячі двадцять п'ятому році. Мені потрібно було трохи відійти від свят, тому я взагалі нічого не знімала. Але рік я почати вирішила з влогу. Коротко про те, як я відсвяткувала Новий рік. Я просто не буду в деталі там вдаватися і всяке таке. тридцять перше і початок першого я відсвяткувала з сім'єю. Ми там приготовили трохи на стіл, накрили, коротше, шампанське там. Мені взагалі так спать хотілося, я не знаю. Я в чотири все рівно десь заснула. Прокинулась на наступний день о дванадцятій. І ввечері першого числа ми поїхали до моєї тьоті, двоюрідної сестрички в Київську область. Отак от. І там теж тусили, гуляли, але я просто весь наступний день на їду дивитися не могла. Тобто другого числа просто пили, їли, все, що робили. І новий манікюр. Я зробила на вихідних буквально. О, до речі, браслетик. Ходила вівторок гуляти. Ходила гуляти з хлопцем. І такий подаруночок отримала. Це просто класно. Зараз я хочу зробити вафлі. Я тут знайшла рецепт свій улюблений. Просто, щоб подивитися, що мені необхідно і чи все є, і хочу зробити бельгійські вафлі. Я на Новий рік їх робила, і зараз теж хотілося б зробити. Тому зараз разом з вами будемо робити бельгійські вафлі. До речі, така от я накручена трохи. Я сьогодні, до речі, не бризкала нічим волосся, бо воно, коли накручене, якщо попс-, попшикати кондиціонером, е, незмиваючим, то воно розкручується і мені не сильно подобається, тому я спробую взагалі нічого не робити і подивлюсь на результатик. А зараз передвигаємось на кухню і будемо дивитись, чи все в мене є. Я буду готувати бельгійські вафлі на сметані. Чомусь мені хочеться на сметані. Вони, до речі, дуже смачні на сметані. Густі виходять, але мені подобається. Тому будемо робити на сметані, і сметана в мене нібито є.
Все, я все вже підготувала. До речі, поки буду готувати, я люблю ще щось дивитися. І собі гарячий шоколад зробила. Тому зараз буду починати брати якусь посудину і робити. Тут рецепт. Якщо буде цікаво, то я можу потім якось написати вам, можливо, в коментарях цей рецепт, по якому я робила. Бо насправді я постійно по ньому роблю і дуже смачно виходить.
Think we found it. Oh yeah, we found it again. Ah, it never faded, 'cause you created, and then I found the spark in, whoa, the spark in you. Got easier to see it. The glow, it came pulsing this time. So when you really felt it, I saw the flame grow in your eyes. I finally let my guard down. Open up the blinds, saw through. Open up my heart, you came through. Oh, oh, oh. It's without a cause. Sometimes it's just because I think we found it. Yeah, we found it again. It never faded, 'cause you created. And then I found the spark in, whoa, The spark in you.
Все, поставила тісто поки на півгодини в холодильник, я його ледве розмішала, збила. От, минулий раз було трохи легше. Мабуть, я все-таки сильно густе в цей раз зробила. Але я сподіваюся, що все буде добре. І в мене хоч щось вийде. Принаймні завжди виходило, тому, думаю, повинно бути смачно. Зараз буду готувати гриль. Да, я на грилі буду в спеціальних платформочках робити, вафельницях. Я сподіваюся, що вони там вставлені, і я їх легко зараз знайду. Все підготувати. Тому включусь до вас трохи пізніше, бо це я довгувато буду робити, тому зроблю сама. Я просто розчарована. Це вийшло зовсім не те, що я хотіла. Я навіть не знімала, як я просто це робила, бо це кошмар. Зараз я спробую обережно вам показати. Я не знаю, з чим я тут перегнула. По-перше, тісто вийшло занадто густе. Я його просто не могла навіть набрати, бо воно просто склеїлось. Я не знаю, у мене перший раз таке. Всі рази просто дуже гарно виходило. І да, я не хотіла великі вафлі, вони повинні були бути маленькими, але точно не ось так виглядати. Типу, деякі взагалі там недоробки просто вийшли. Ось дороблюються останні, ну і їх вийшло менше, чим планувалося. Через те, що тісто було густе, і десь я просто робила великі. Прийшлось. Отак от. Ну і тут наче ще ось такі. Деякі, в принципі, норм вийшли, але таке відчуття, що я з розпушувачем трохи перестаралася, і вони вийшли тугі, великі, я не знаю, як це сказати. І виглядають не так, як повинні були виглядати. Можливо, я могла б на більшу час поставити, але я не впевнена, що вийшло б краще. Тому зараз я буду обідати і витягати, бо вони зараз готуються там. Отак от. Витягати, все прибирати, ну і насипати собі обід.
Далі красота. Я вирішила гірлянду включити. Чи може...
Або червоний. До речі, в цій гірлянді мені подобається. Ні, це такий зелений найкращий. Що можна встановити таймер. Ну, це в ленті. І, наприклад, включити на ніч. І прикольно так, вона виключиться потім, можна заснути під гірлянду, це взагалі ідеально. Типу, я не знаю. А давайте цей залишимо. Мені блакитний подобається. Зараз я хочу почитати книжку. Я хочу сказати, я почала ось таку книжечку читати. І, в принципі, вона мені подобається. Мені не подобається тільки детальний опис. Тут просто те, що відбувається за секунду, описується буквально в чотири-три сторінки. Ну, я знаю, що книжки більше описують, чим фільми, але мені здається, це просто не моє. Не моє. Але почитати, типу, один раз, то прикольно. Я просто пробую щось нове читаю, потім я хочу ось таку книжку почитати. Я думаю, що цю книжку я взагалі закінчу десь за день, може два дня, отак от. Її я не сильно довго буду читати. Тому вчора я читала до ночі тупо. І зараз хочу. Я на дев'яносто сьомій сторінці зараз, а тут чотириста з чим-то сторінок. Мені доволі багато читати. чотириста тринадцять. Що я хочу сказати про вафлі? На вигляд вони жахливо виглядають, але насправді вони дуже смачні. І мені це подобається. Можливо, я трохи почитаю, потім я хочу повчити німецький, німецький. У мене в планах ще монтаж є. І на вулицю, може, вийду. Не знаю, чи буду сьогодні виходити. Бо я вчора, в принципі, виходила. Не знаю, це я подивлюсь уже по настрою. Але я непогано сьогодні виглядаю, в принципі. І мені здається, ці кудряшки дуже підходять до мого натурального. Шикарно. Так от. Ну, пишіть, які відео ви хочете бачити. В цьому році, е, можливо, почну знімати все-таки книжні відео по поводу книжок. Отак от. І я не бачу сенсу <laughs> показувати, як я буду книжку читати. Тому побачимося вже або коли я буду збиратися на вулицю, або коли я буду німецький вчити. Я вам просто покажу, як я його почала вчити. Я його не починала ще, скажу чесно. Ну, типу, починала, Але я вже забула те, що я давно вчила. Тому я побачила в Тіктоці недавно, як можна реально вчити мови. Мені це здалось прикольним. І я хочу попробувати. Звичайно, можливо, таким способом до ідеального рівня не вивчиш. Але якщо потім ще влитися і книжки почати читати. Мені, звичайно, німецький не просто так потрібен. Ну і просто знати теж. Тому я люблю читати і пити ще щось. Але гірлянда включена, прикольна. Я її думаю все-таки повісити. Можливо, навіть на цих вихідних. І я ще не вирішила, куди саме. Але отакий, мені здається, прикольно. Я не знаю, але в мене щось впадає думка над ліжком повісити. Буде подумати. Просто я хочу так, щоб і відео було прикольно вам знімати. Отак можна теж, як варіант. В принципі, то. Мені навіть ця закадровочка трохи подобається. І ще треба буде ялинку розтягнути. От. Ну і відео в TikTok викласти, бо їх давно не було. Я вам зняла огляд подаруночків, я зняла їх в TikTok. Але там, звичайно, не всі подарунки, бо ми з подругою зустрічалися на днях. Вчора зустрічалися, і вона мені ще подарунок подарувала. Тому там буде не весь огляд подаруночків. Мені чому подобається кудряшки робити, бо в мене тоді волосся об'ємне, а мені дуже подобається об'ємне волосся. Воно таке прикольне тоді, класне. І якщо нічим не сприскувати, то кудряшки доволі довго тримаються. І в мене тут немає ніяких спреїв, ніякого нічого, а зі спреєм воно все-таки розпутується швидше. Тому я нічого й не бризкала сьогодні, щоб проекспериментувати, як довго в мене будуть локони триматися. Звичайно, я на вулицю ще не виходила, тому, можливо, буде трохи гірше, але глянемо, глянемо. Я побігла читати, ну, точніше, пішла, коротше. Я буду десь годину точно читати, я думаю. Я зазвичай останнім часом годину мінімум читаю. А якщо не можу оторватися, то можу більше, але сильно довго в мене не виходить все-таки читати по часу підряд.
От. Але я в програмі таймер включаю, просто по цьому мені якось з ним комфортніше читати. В мене куча збережених книг і дуже мало прочитаних. Треба це виправляти.
І ось так у мене продовжується день. Я йду на вулицю, вирішила вийти прогулятися. Легкий макіяжик практично немає. Але я почитала. М, Отак от, дві години десь. І дуже класно. Тому йду гуляти. Якщо ще з вами побачимось, то я включусь і покажу, чим я буду далі займатися.
Практика діалогу.
Давай спробуємо простий діалог німецькою мовою. Почнемо з привітання та основних фраз. Hallo, wie geht's? Mir geht's gut. Danke. Und dir? Auch gut. Danke. Woher kommst du? Person zwei, ich komme aus der Ukraine. Und du? Person eins, ich komme aus Deutschland. Ти можеш спробувати повторити цей діалог, а якщо хочеш, ми можемо додати більше фраз або варіантів.
Перейти до частини два. Привітання та знайомство.
Давайте перейдемо до частини два привітання та знайомства на німецькій мові. Ось кілька основних фраз, які часто використовуються для знайомства. Hallo, wie heißt du? Привіт, як тебе звати? Ich heiße Julia. Мене звати Drei. Woher kommst du? Звідки ти? Ich komme aus Berlin. That's great. Wie alt bist du? Скільки тобі років? Ich bin Jahre alt. Мені років. Тепер спробуй повторити ці фрази, а якщо хочеш, можемо додавати ще більше варіантів.
Hallo, привіт. Guten Tag, добрий день. Wie heißt du? Як тебе звати? Ich heiße, мене звати. Wie geht es dir? Як справи? Mir geht es gut.